Але для початку, для того, щоб зрозуміти жах тієї трагедії, яка забрала життя понад 4 мільйонів українців тоді, в 33-32 роках, давайте подивимося уривок з фільму «Голодомор. Хлібна гільйотина», а потім продовжимо нашу дискусію. Будь ласка, відео.
Це хроніка осені 29-го року, самий початок колективізації. Я у складі передового загону з 25 тисяч комуністів-більшовиків за наказом партії вирушав на село. Пізніше нас так і назвуть 25-тисячники. До цього походу я готувався майже 10 років. Я знищив відкритих ворогів, зламав спротив інтелігенції та церкви, переконав у своїй правоті робітників і тепер ішов в останній вирішальний бій з супротивником, який складав 80% населення країни. Втім, усі, хто крокує поруч і хто проводжає, це теж я. Нас було декілька сотень тисяч я. Але ми були єдиним залізним орденом, який зумів підірвати цей велетенський світ, маючи в арсеналі тільки два види зброї – револьвер і хліб.
Ну ось так, це був уривок з фільму «Голодомор. Хлібна гільйотина». Ми ще побачимо кілька уривків з цього фільму, який розповідає про жахи 32-33 року. Пане Футей, але ви народилися на Західній Україні, ви не були народжені на тій території, яку охопив Голодомор. От західні українці знали тоді про ту трагедію? Розкажіть, будь ласка, бо в мене теж родина, половина з Західної України, половина зі Східної, і дуже різна інформація. Тобто люди знали, хотіли допомогти східним українцям, але не мали фізичної змоги навіть нагодувати, чи передати якісь харчі, чи обігріти, чи врятувати від голоду.
Ну, знаєте, я народився в Бучачі, Тернопільська область в Україні.
Це Тернопільщина.
Але мої батьки виїхали з України, вони дійсно виїхали в час воєнний, а тоді як большевики захопили Західну Україну. І так що ми виїхали до Німеччини, і ми перебували в таборі біженців. І я собі пригадую добре, що в 47-му і 48-му році, як ми були в таборі біженців Міттенвальді, то там вже були відзначення Голодомору, вже говорилося про голод, який був в Україні 32-х і 33-х років.
А тоді, як ми приїхали я бував в Буенос-Айрес, в Аргентині, і також ті відзначення бували, а зокрема, як вже приїхав до Америки, ну то відбувалося це постійно, і діаспора була дуже заангажована в тих всіх процесах, так що я від малого хлопчика вже довідався про Голодомор, а як був в Америці, то брав участь у всіх тих демонстраціях і маніфестаціях, що були біля совєтського посольства, зокрема в 80-х роках, щодо захисту тих людей, які згинули, які згинули смертю в час 32-х і 33-х років.
Ну, 80-ті роки – це вже відлига, це вже Горбачов, це вже перебудова, це гласність. Чому відтоді аж до 98-го року фактично ця тема була, ну, не вшановувалася, замовчувалася фактично, як в Радянському Союзі, так і в ранні роки української незалежності?
А чому та тема замовчувалася, то треба запитатися тих людей, які були в Україні. Ми, очевидно, в діаспорі робили все, що ми могли, якраз щоб ця дата, ця трагічна подія була висвітлена згідно з тим, що ми вважали, що треба висвітлювати і треба засудити цей почин тоталітарного режиму супроти українців. Цей почин був спроваджений супроти інтелігенції, супроти Української православної церкви, супроти верхівки куркулів, селянства. Це було для знищення української нації, знищення національної групи, як такої, як також і етнічної групи. То ми про це старалися говорити. Ми говорили у діаспорі, книжки були написані, і навіть 88-го року вже був трибунал зорганізований з міжнародних суддів, який підготував був Світовий конгрес українців для того, щоб дати до зрозуміння і всіх поінформувати про злочини Москви супроти українців.
Ну, багато хто, говорячи про Голодомор, говорить про те, що як українські селяни могли загинути від голоду, якщо була риба, було в лісах ягоди, були овочі, зрештою фрукти. Давайте подивимося наступний шматок фільму «Голодомор. Хлібна гільйотина», де розповідається про те, що забирали геть усе, не лише хліб, але й усі харчі, які залишалися в селян. Будь ласка, відео.
Невже я, селянин, загартований століттями недоїдання, не зумів би врятуватися за рахунок інших дарів своєї землі? Та хіба ж перевелася риба в річках і озерах, чи дичина в лісах? А були ж ще овочі, фрукти, не хлібом же єдиним жило українське село. Але 17 листопада Політбюро ЦК КПБУ затвердило постанову, яка позбавила мене останньої можливості порятунку.
У колгоспах, що допустили розкрадання і злісно зривають хлібозаготівлю, застосувати натуральні продовольчі штрафи. Спочатку ці штрафи стосувалися лише додаткових заготівель зерна і м'яса. Але дуже швидко каральні загони хлібної гільйотини почали конфіскацію всього, що я заготував на зиму, усього хоч трохи їстівного. Оголошена мені війна перетворювалася на методичне масове побиття нації.
Ось так, пане Богдане і пане Геннадій. Все ж таки, це був геноцид проти нації чи проти населення України, які на той момент 86%, якщо не помиляюся, все ж таки складали саме українці, пане Богдане?
Ну, ви знаєте, якщо ми беремо під увагу тепер міжнародні стандарти до цього всього, такий початок мав в Нюрнберзькому трибуналі, типу злочини, там обвинувачення були також про геноцид, хоча судове рішення говорило тільки про того відносини до проти людських прав і воєнних злочинів, але це початок був термінології геноциду, а пізніше сама конвенція про геноцид, запобігання геноциду, яка відбулася в Парижі 48-го року, і всі стандарти, всі норми, які були прийняті, і, очевидно, пізніше строк незастосовання терміну давності 68-го року щодо злочинів проти людства, воєнних злочинів і геноциду, то і ті норми, які були встановлені, що це є часткове знищення національної групи, етнічної групи чи релігійної групи. Якщо ми це все подивимося, зокрема з останнім судовим процесом Боснія-Герцеговина проти Сербії, який відбувся, рішення було 2008 року, де міжнародний суд в Гаазі дав певні норми і стандарти до всього про відповідальність держави, яка це все скоїла. Так що, якщо подивитися на ті норми, то ясно, явно, якщо ми дивимося на документацію, яку СБУ відкрило у 2008 року, правда, чи ще скоріше, і тоді документи і факти пов'язані з цим всім, де був намір, який намір був, то це намір є дуже важний. І тут бачимо, що намір був якраз знищити інтелігенцію, знищити тих націоналістів, знищити петлюрівців, знищити релігійних провідників і знищити провідну верству селян, куркулів. Це все згідно з міжнародними стандартами, міжнародними нормами з тих конвенцій, що я сказав, і судових процесів, це є якраз геноцид. І цей геноцид, очевидно, також був признаний і рішений і Верховною Радою 2006 року законом сказано, що Голодомор був геноцидом. Правда, Голодомор 32-33 років був геноцидом українського народу і національної групи, і етнічної групи, як також пізніше було висновок комісії затвердження демократії і верховенства права. Також прийшли до того висновку і остаточно суд 2010 року апеляційний суд міста Києва, який рішив по цьому питанню, де оскаржувалося Сталіна, Молотова, Кагановича і інших за злочини проти українців, які були зроблені тоталітарного режиму, то суд рішив, що це був геноцид згідно з конвенціями, про яких я говорив, і засудив це по факту. Але людей, які були обвинувачені, очевидно, їх не можна було судити, бо вони мертві, і згідно з кримінальним кодексом, справа проти них була закрита, а ще 75-ї річниці Голодомору, то ми маємо понад 16 держав світу визнали Голодомор як геноцид, а другі держави чи другі міжнародні установи це все ухвалили як злочин проти людства і проти гуманного відношення. Так що ті всі моменти є в історії вже, і головне, що згідно з міжнародним правом, конвенціями і рішеннями трибуналами, це все, що відбулося в Україні в 32-33 роки, це відповідає термінології правової ознаки геноциду, і таким треба його визнавати. Я думаю, що вага є тепер важливо, щоб влада державна України ще раз зверталася до Об'єднаних Націй, щоб Об'єднані Нації визнали Голодомор геноцидом українського народу і тим самим засудити тоталітарний режим, що це спричинив, і щоб світ знав, що є справедливість дійсно по тих, що потерпіли, щоб це ніколи не повторилося. Якщо можна додати до того коротко, що Лемкін хотів, щоб це поняття було багато ширше, як воно дійсно було прийнято.
Але коротко, будь ласка, в нас мало часу.
Але важливо також підкреслити, що конвенція про геноцид війшла в дію 51-го року, а 54-го року і Верховний Совєт ратифікував це, Верховний Совєт Радянського Союзу і також Українська РССР і Російська ССР це було ратифіковано, так що вони визнали і приділилися до того всього, що конвенція вимагала, як також пізніше конвенція про Об'єднаних Націй про незастосування строків давності 68-го року була ратифікована також Російською РСР і І української УРССР також.
РСФСР.
Так що це є дуже важне, що вони погодилися на ті всі концепції, але Росія, очевидно, не хоче до того дотримуватися і не хоче визнавати те, що сталося 32 і 33 року, цей ганебний геноцид.
Так, поряд зі мною вмирали росіяни і поляки, німці і болгари. Але в першу чергу це була українська трагедія. Тому що за переписом 1926 року понад 86% сільського населення республіки складали українці, абсолютна і переважна більшість. Те, що відбувається винищення України, розуміли навіть вищі партійні керівники. Один з них навіть спробував сказати про це Сталіну. Нам говорили, що ви, товаришу, хороший оратор, але, виявляється, ви й хороший розповідач, відповів Сталін. Таку казку вигадали про голод. Розмова ця відбулася напередодні Різдва, свята, яке завжди наповнювало українські села дитячими колядками і веселим гамором розваг. Чи міг я подумати, що під Різдво 33-го в ті самі села буде спущено секретну директиву категорично заборонити будь-якій організації, крім органів ОГПУ, вести реєстрацію випадків опухання і смерті від голоду?
Перша поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки, це є так званий Bill of Rights, говорить про свободу слова. І це в нашій системі би протилежно було до свободи слова. Так що я не вважаю, що це би був добрий крок щодо демократичної системи, яка базується на верховенстві права. Що можна зробити, що зробили в Сполучених Штатах в деяких випадках? Це є очевидно, що якщо є щось публічне якесь виявлення чогось, то тих людей не обвинувачується якраз в, кажімо, обвинувачується тим, що вони зібралися неправильно, нелегально і стараються в певній формі провести якийсь мітинг, де буде дезорганізовано і творять різні проблеми.